Жінка, ти ж бо життя і творіння основа. Тебе є завжди дві, а ти цього не знаєш. Тебе є різних жінки дві, а ти цього не помічаєш. Одну лиш знаєш далебі, та перша в хаті і на городі, роботу роблячи, спішить. Товчеться вдома і на роботі, і все біжить, біжить, біжить.
І сказав би так, я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана. Варто чи ні жити лиш згадками, спомини в сні, з холоду в жар, з подиха в біль, я повернув би час назад і повторив.
Твоя друга половина гойдає зорі по ночах, легка і мрійна, як хмарина, ступає на чумацький шлях і простяга в молитві руки, і просить, щоб жила земля. Кохання просить і розлуки, щоб в зорях бавилось маля, і щоб його щаслива мати не острахалася біди, а на полях і коло хати росло все ж суще, як вода.
Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом Дана одна, моя лебідка кохана. Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідка кохана. Я люблю тебе.
Та по-земному ти звабна і грайлива, здаєшся ти мені такою, земною, водночас і неземною. Щодень ти неоднакова і різна, ласкава й грізна, шляхетна й недосяжна, вкрай суворій невимовна, розумна і відважна, натхненна і гріховна, манлива, наче вогник у вікні, така й потрібна ти лише мені.